Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ 4. Спочатку ця думка здалася абсурдною і зухвалою – просити Бога дати йому шматок хліба і гроші для оплати для навчання. Яке має право 20-річний юнак-студент взагалі щось просити у Бога, тим паче звертатися до нього з таким буденним проханням? Однак ця думка приходила йому все частіше і частіше. Першого тижня його перебування в університеті, коли він шукав нагоди заробити гроші, вона повністю заволоділа ним. З того часу, як Джордж залишив Ермегарду з самої весни, Бог знову був з ним, реальний і близький. Молячись на колінах, Джордж міг розмовляти з Богом про все, але цю думку він ніяк не міг озвучити. Одного ранку, за сніданком, відсунувши вбік каву і бісквіт, він опустився на коліна. «Боже», – голосно промовив він, – «ти, звичайно, знаєш, що я зробив і що це для мене значить. Мені необхідно платити за житло, за їжу, за книжки, за навчання кожного семестру. Тепер я повністю залежу від тебе, Господи. І я вірю, що отримаю те, що прошу. Коли і як ти сам вирішиш, я буду чекати». За хвилину, прислухаючись, додав: «Якщо на це буде твоя воля, прошу в ім'я Ісуса. Амінь». Через деякий час в двері кімнати постукали. Джордж відчинив і побачив доктора Толака. З ним був якийсь незнайомий чоловік. «Доктор Чарльз Ходж, професор Принстонського університету», – відрекомендував його Толак. «Заходьте, заходьте», – Джордж махнув книжки та папери з єдиного придатного для сидіння крісла. «Джордже, ми переходимо відразу ж до справи», – промовив Толак, жестом запрошуючи американця сісти. «Доктору Ходжу необхідно вивчити німецьку мову. Я сказав йому, що знаю здібного студента, який розмовляє англійською і німецькою мовами. Ось я привів його до вас. Сподіваюся, ви не відмовитеся стати його вчителем». Джордж пильним поглядом вивчав американця, який стояв, заклавши руки в кишені, і дружньо посміхався. «Моїй англійській далеко до класичної», – промовив Джордж. Він говорив з деякими утрудненнями мовою американця. «Моїй теж», – засміявся Ходж. «Але я не збираюся писати вірші. Думаю, ми зрозуміємо один одного. Буду радий зробити послугу доктору Толаку, але питання в часі. Ви самі вкажете час, мене влаштовує будь-який. Графік моїх занять досить щільний, і крім цього, Джордж затнувся, підбираючи слова, у цьому семестрі мені, окрім занять, потрібно працювати. Ось чому у мене менше часу, ніж... Американець нахмурився і обернувся до Толака.
Я висловився недостатньо зрозуміло? Доктор Толак знизив плечима і звернувся до Джорджа. Джордже, юначе мій, хіба не зрозуміло? Репетиторство – це робота. Я знаю, але я вважав. Звичайна робота, засяяв Ходж. Оплата за двосторонньою домовленістю. Можна подвоїти кількість годин, ми поспішаємо. Десь 8 годин на тиждень. 8 годин на тиждень, увесь семестр. І ви будете платити? Так це ж покриє біля чверті витрат за семестр. Чудово! Інші заплатять решту. Інші? Ходж знизив плечима і засміявся. Толаку, я, певно, дуже погано висловлююся сьогодні. Джордже, доктор Ходж хоче сказати, що троє його друзів також потребують репетитора. Ми будемо займатися разом, а оплачуватимемо окремо. Гаразд? Гаразд. Толак поплеснув Джорджа по плечу. Бачиш, синку, те, що говорять про американців. Правда, у них є гроші. Але Джордж похитав головою. Цього разу ви помиляєтеся, Толаку. Тобто, це Бог, саме Бог посилає мені гроші. Коли двері за ними зачинилися, Джордж повернувся до письмового столу. Те, що сталося, приголомшило його. Хоч це здавалося й неймовірним, нелогічним, але Бог відповів на його молитву. Про що говорив йому Бета минулого літа в Швейцарії? Талант до добування грошей. Карти, шахрайство, брехня і злодійство – ось який талант був у нього, але тепер... Наскільки кращий цей шлях? Він схилив голову. Наскільки кращий, дякую тобі, Боже. Так пройшов навчальний рік. Джордж не брав грошей у батька. Його репетиторство давало можливість покривати майже всі витрати. Частину року він жив у притулку в одній з кімнат, безкоштовно наданій студентам-богословам. Це був страхітливий шестиповерховий будинок з вузькими, ніби стиснутими з боків вікнами. Ще недавно вигляд цього будинку навіть у ясний сонячний день примушував Джорджа здригатися. Але, дізнавшись про історію створення цього притулку, він був у захваті. 100 років тому один з професорів університету, богослов Френк, не маючи ні коштів, ні багатої родини, нічого, окрім глибокої віри в те, що Бог відповідає на палку молитву, вирішив побудувати будинок для сиріт. Молився. І кошти надходили. На ці кошти він побудував величезний притулок для 2000 дітей. Історія Френка повністю співпадала з настроєм Джорджа, і він охоче поселився в безкоштовній кімнаті притулку. Тоді Джордж став просити в Бога ще дещо, що для нього було таким же важливим, як хліб насущний. «Боже, куди ти хочеш послати мене місіонером?» – питав він влітку і на початку осені.
Немає нічого кращого в холодній листопадовий вечір, ніж блюдо тушкованої яловичини у вітальні гостинного Толака. Просидівши цілий день у бібліотеці, Джордж збирався поласувати вечерею, як раптом Толак заговорив, і ложка Джорджа завмерла в повітрі. «Ти потрібний в Лондоні, Джордже. Передай сіль, будь ласка». «Потрібний? А що я робитиму в Лондоні? Я німець, Толаку, німець». Але Толак настирливо продовжував. «Що тобі відомо про Лондон?» «Мені відомо те, про що кожен може прочитати в романах Діккенса. Брудні маленькі сироти, їх рабська праця на фабриках, безладно розміщені вулиці, бруд, убогість, тумани. Ось, напевно, і все. Але це далеко не все. Про Лондон можна сказати набагато більше. Може, колись я побачу його на власні очі, сказав Джордж з усмішкою і зачерпнув ще підливи. А зараз, Толику, перестаньте жартувати зі мною. Ви ж знаєте, що я розчарований, що через російсько-турецьку війну не можу поїхати за призначенням до Бухареста. Звичайно, я продовжую чекати будь-якого знаку Божого спрямування, але мені відомо, що місіонери не їдуть з Німеччини до Лондона. Толак був надзвичайно серйозним. Ти впевнений, мій хлопче, є різні лондонці. Ти чув про лондонське товариство? Ні? Про лондонське товариство, яке сприяє поширенню християнства серед євреїв. У Лондоні є євреї, так як і в Польщі, а в Америці, так як і в Німеччині також. Їм всім потрібен Христос. Засвідчити євреям про Христа? Як Толак проник в його думки, запитання виникали одне за одним. Чи було йому відомо про знайомство Джорджа з Германом Боллом? Про те, як вони разом тривожилися, що погіршення здоров'я Германа може завадити йому повернутися до польських євреїв? Так, Толак знав все це і також і те, що Джордж відразу ж засів за вивчення староєврейської мови. Але чи знав Толак, чому він і досі нічого не зробив у цьому напрямку? Толак знову кивнув ствердно. Тому, що в Джорджа вже було призначення в Бухарест. У Джорджа було ще одне запитання, як він міг дізнатися, чи прийме його лондонське товариство. На це запитання у Толака була заготовлена відповідь. Я знаю посередника, це я сам. Скажи так, і я відразу ж запропоную на розгляд твою кандидатуру. Ложка Джорджа з брязкотом упала в тарілку. Ви посередник, Толику? Невже таким шляхом Господь проявляє свою волю? Ти погоджуєшся, Джордже? Але все ж це так несподівано. О, сину мій, це зовсім не несподівано. Прослідкуй весь хід подій. Герман Бол – місіонер серед євреїв. Підказує тобі, як справитись з коханням до дівчини.
Ти починаєш працювати над вивченням староєврейської мови лише тому, що в тебе виник потяг до неї. Тобі подобається англійська, і ти знаєш її достатньо, щоб проповідувати нею. Так, але... А в останню мить війна не дає тобі поїхати до Бухареста. Ні, Джордже, ні, хлопче мій. Все це зовсім не випадковий збіг обставин. Пізніше, коли Толак надіслав лист у Лондонське товариство в грудні 1827 року, Джорджа охопило гарячкове нетерпіння. Нарешті, березневого вечора Толак наздогнав його, коли він переходив університетське подвір'я. «У мене новини з Лондона». Що вони відповіли? Там обговорюють твою кандидатуру. Обговорюють мою кандидатуру? Чи не занадто довго, зірвався Джордж. Я чекав цілих 3 місяці. Мені вислали папери, в них запитання, на які тобі потрібно відповісти. Він рухом обірвав заперечення Джорджа. Так, так, я повідомив їм про тебе, але потрібні подробиці. Несподіваний крах надій вразив Джорджа. Несправедливо примушувати людину чекати лише через те, що їй ледве виповнилося 20 і що вона німецької національності. Що за люди? Схвильовано вигукнув він. Хіба не можна повірити людині на слово? І він схопив папери, які Толак простягнув йому, і кинувся в темінь. Тієї ж ночі він з гарячковою поквапливістю відповів на всі запитання і надіслав лист до Лондона. І знову довелося чекати. Минуло ще 3 місяці. Ніякої відповіді. Лише в середині липня Джордж нарешті отримав лист і стрімголов помчався на квартиру Бети. Товариство прийняло його місіонером серед євреїв у Лондоні, але з умовою пройти 6-місячне випробування. Ще 6 місяців навчання. Для чого мені вчитися? Я випускник університету. Я 2 роки скнів над староєврейською. Бета намагався заспокоїти його, але Джордж відрізав. Я скажу тобі, що то за люди. Ці керівники товариства просто диктатори. Люди, що створюють правила, не думаючи про людство. Люди зловживають своєю владою. Ці люди потрібні до мого батька і подібні до нього. Висловлюючи свій протест, він відчув, що його охоплює колишній бунтарський дух. У пам'яті виринуло все. Господар готелю, що відправив його до в'язниці, і поліція, що погано до нього ставилася, і його батько, що завжди вимагав повної покори. І ось зараз знову насилля. Яке право має лондонське товариство вимагати 6-місячного випробовування? Він готовий хоч зараз виступити на Пікаділлі зі свідченням про єдиний шлях спасіння. Зараз він незалежний, але він втратить свою незалежність, скаже так цьому товариству.
Я потраплю під владу іншого диктатора. Але що ти можеш зробити? Цим запитанням Бета ще більше травмував його. Я можу сказати ні. Хіба Богу потрібно, щоб я втратив ще 6 місяців цього сприятливого часу? Ні, Бето, ні, ні і ще раз ні. Він поспішив додому, сів за письмовий стіл і, залишаючи вируючі почуття, почав писати відповідь лондонському товариству. «Вдячний вам за лист», – писав він, утихомирюючись. «Я буду в Лондоні, як тільки отримаю паспорт. Вашу умову, шестимісячне випробування, я приймаю».